Всім вітання, це смарт-проєкт «Коло мами», я мама Олена, і сьогодні ми поговоримо про те, як подбати про психоемоційний стан наших школяриків. Адже причиною неуспішності та поганого самопочуття учнів можуть бути стрес і страх. Як зменшити вплив цих факторів на навчання, що може допомогти дітям, батькам, а також вчителям долати негативні емоції та залишатися в ресурсі. Дізнаємось від наших гостей. Керівника медико-соціального відділу приватного ліцею «Амадея» Анастасії Яворської. Вітаю, Анастасія.
Добрий день.
Та керівника психологічної служби приватного ліцею «Амадея» Сергія Сергієва. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий день.
Отже, приємно вас бачити у нашому колі. І одразу запитання, певно, до вас, пане Сергію.
Мгм.
Від чого залежить психоемоційний стан дітей, які навчаються? Зрозуміло, що вони отримують певне навантаження.
Так, звісно, е, ну, в першу чергу від їх очікувань <chuckles> залежить від того, чого вони очікують, коли приходять до школи.
Угу. І чого очікують їхні батьки, ми ще про них поговоримо.
І та, звісно. І те, як їх зустрічають теж в школі. У нас дуже такий процес, цілий ритуал зустрічання діток з обіймами, і, знаєте, це вже налаштовує на певний такий, е, настрій робочий для навчання.
О, тобто вчителі обіймають дітей, так?
Та, та.
Ну, це круто, це дуже приємно. Ви любите обійматися, пані Анастасія, з дітками?
Обов'язково. Так, звичайно, це в нас такий цілий ритуал наш, да. Зранку вчителі, е, зустрічають діток, обіймають всіх, бажають гарного дня, м, роблять такий певний настрой на день.
Угу, ну це просто круто.
Та, і це якраз створює цю необхідну таку ат- об- обстановку, атмосферу.
Угу. А от далі, все ж таки, навчання – це певна, е, таке, таке певне навантаження, певний стрес. Чому стрес і страх можуть завадити дітям бути успішними у навчанні?
Мгм. Згадайте ще от якийсь випадок, можливо, з свого життя, коли ви навчались в школі, коли ви гарно вивчили вірш, приходите до школи, виходите до дошки, і хвилювання не дає вам розказати навіть до половини.
Так. Угу.
От так стрес, в принципі, впливає. Навчання вже не так сильно навчання в- працює, дитина не так може концентруватись. Велика частина уваги спрямовується на те, щоб боротися з цим стресом. <chuckles> І так, це дійсно повністю нівелює всі старання викладачів, батьків. Отак.
Угу. Е, тобто це, можна сказати, негативні емоції, стрес і страх, так?
Та, так, дуже негативні <chuckles> і дуже заважають.
Дуже негативні емоції. Ну, якщо пригадати, дійсно, ви сказали, там, згадайте своє дитинство, ви теж хвилювалися, коли йшли до школи, пані Анастасія?
Так, я дуже через все хвилювалася, щоб все було добре, щоб все було правильно сказано, вірно, щоб я була готова, щоб я знала, що говорити. Це була дійсно дуже велика проблема. Та й наразі зараз також дуже багато хвилювань.
Угу. І треба щось із цим робити. До того ж, діти і ми з вами живемо в такий непростий час, коли ну, діти в постійному стресі перебувають.
Да.
І плюс ще йдуть до школи, хвилюються. Як ви допомагаєте їм долати такі, ну, негативні емоції?
Мгм. Ну, е, важливо, це взагалі в нас таку в цілу програму перетворилось, тому що це можна багато як робити.
Угу.
Е, іноді попереджувати оцей стрес, тобто не давати йому в свій пік такий зайти. Потрібно трішки якось розбавляти обстановку, у нас поїздок багато, тобто зміна, зміна якоїсь обстановки, це теж переключення грає роль.
Угу.
М, такі важливі моменти розслаблення, тобто відпочинку повинні теж чергуватись. Це те, як всі, в принципі, можуть трішки свій стрес пом'якшувати. Так.
Угу. Ну і навіть такі от розмови, знаєте, тут з вами спілкуюсь, ви так спокійно говорите, дітям це подобається, бо зазвичай, ну зазвичай, ну це не про Амадею, то на дітей кричать, всюди кричать, вони вже звикли, чи взагалі в Амадеї кричать на дітей інколи?
Та, я думаю, немає потреби <laughs> навіть кричати насправді.
Покрикують?
Плюс є така особливість, якщо ти тихо розмовляєш, якщо ти спокійний, всі довкола тебе теж стають трішки спокійніші.
Угу. І можна тоді вже достукатись до е, дитячих сердець, вірно, пані Анастасія?
Так, все правильно. Дітки починають прислухатися і самі стають тихішими, і починають слухати, що ж такого цікавого їм розповідають.
Угу. От зараз е, е, подивимось таке коротеньке відео, як працюють ваші відділи, ваші служби, медико-соціальний відділ і психологічна служба в ліцеї Амадея, як ви проводите такі цікаві уроки. Ми подивимося, далі продовжимо нашу розмову. Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами», і сьогодні ми говоримо про психологію здорового навчання. Разом з нами керівник медико-соціального відділу приватного ліцею Амадея Анастасія Яворська та керівник психологічної служби ліцею Сергій Сергієв. Щойно ми подивилися таке коротеньке відео, як працює психологічний та медико-соціальний відділ у ліцеї Амадея. І скажу вам чесно, ну це дуже круто. Це так не схоже на якісь такі звичайні уроки, на роботу з психологами, коли діткам, може, буває лячно навіть підійти до того психолога.
І це не схоже на якісь прості лекції. Ну, дуже-дуже захоплює, відверто кажу. Розкажіть, будь ласка, трішки більше, як ви проводите таке навчання, про ваші відділи розкажіть. От, будь ласка, пані Анастасія, медико-соціальний відділ. Як він працює?
Е, Так, насправді це дуже цікаво. Ми м, помітили таку цікаву штуку, що лікар у звичайній школі – це людина, яка займається дітками, які мають певні симптоми, допомагають, надають першу допомогу. Але ми пішли далі і вирішили зрозуміти, чому дітки хворіють, як попередити ці захворювання, як пояснити діткам, як зробити їх більш свідомими. І ми зробили цілу систему різних занять. Це використання різних уроків, різних методик, це і уроки. В нас з першого класу дітки вивчають вже і фізику, і хімію, і історію.
Угу. Нічого собі.
Мгм.
Так, дійсно, в дуже цікавих формах. І ми використовуємо дуже багато ві ар-окулярів.
Так.
Все для того, щоб дітки могли зрозуміти, відчути, потрапити всередину. Уявіть, як ви одягаєте ві ар-окуляри, і ви потрапляєте всередину шлунку чи всередину серця, і ви можете самостійно пройти цей шлях і побачити, як все працює. Це не так, як було у мене. Ми відкрили книжку, параграф такий, то малюночок, і ну, там собі розумійте, як хочете. Нам цікаво розповісти діткам, надати їм дуже багато знань, щоб вони могли самостійно обирати, наприклад, якщо це брати тему їжі, що їсти, як їсти, коли їсти, і розуміти, що за цим буде, що далі буде.
Угу. Ну, це дуже цікаво, це правда захоплює. Тут же про якийсь страх чи стрес, певно, діти не думають. Вони просто захоплені самим процесом, так?
Так, це дійсно дуже захоплюючий процес.
Це правда. І, до речі, якщо а, ви зараз нас слухаєте, а, можете зайти на сторінку Facebook «Місто над Бугом» або Instagram приватного ліцею «Амадея», подивитися, власне, що використовують під час навчання. Це відеоролик, який ми зараз показували, як дітки навчаються і скільки позитивних емоцій вони отримують під час таких уроків. Е, чула, що у вас є такі цікаві незвичні уроки, як теревені. Це правда, пане Сергію?
Мгм. Та, є.
Теревените?
Так, це слово досить таке загальне, <laughs> але уроки в нас завжди якісь різні, залежить від того, ну, що ми там собі запланували, що нам потрібно дізнатися чи дати діткам.
Угу.
Це якісь діагностика може бути, там малювання, проективні методики. Важливо те, що діти пам'ятають, що вони там робили на тих теревенях місяць, два, три тому. Це дуже сильно їм подобається, навіть якщо це просто така базова якась діагностика. Намалюй там дерево. <laughs> Ось.
Угу.
Діти все пам'ятають, все їм подобається. Це і терапевтичні різні методики, там, де ми казки придумуємо, до прикладу, така казкотерапія є.
е, малювання, розмальовування мандал. Тобто у нас дуже багато насправді таких всяких цікавих штук, які спрямовані на самопізнання діток, щоб вони краще себе розуміли, краще розуміли свої емоції, переживання, переживання інших, емпатія.
Угу. Угу.
Тобто це от такі розвиваючі речі дійсно.
Діти включаються в цей процес? От на відео ми бачили, що так, вони так слухають, аж роти такі відкриті, ви щось там їм розказуєте, ще з вашим таким голосом, знаєте, у вас такий дуже заворожуючий голос.
Так, так. Угу.
<laughs> Пане Анастасії так все і активно, вони там рухаються, щось показують, так, пані Анастасія?
Угу.
У вас сидять і дивляться.
Так, ну, вони, в нас багато роздумів на цих теревенях.
Угу.
Там піднімаються якісь такі теми, там, толерантність, с- наприклад, якщо в нас це така тема, так.
Серйозні теми.
Ну, тому дуже, але вони всі, в принципі, розряджають діток, переключають їх з вивчення серйозних наук на такий більш неформальний момент.
Угу.
Так.
Це дуже важливо, що не лише от науки, дитина цілий день перебуває на навчанні, і лише от чи там самостійні контрольні якісь постійний стрес, а тут теревені.
Так. Так, ми помітили, що якщо просто бомбардувати дитину якимись знаннями, якщо в неї навіть високий буде інтелект, то це не гарантія потім якогось щасливого життя, успішної кар'єри. Є дуже багато ще важливих речей, які потрібно в дітях розвивати, яким потрібно їх навчити.
Угу.
Ну і ми над цим працюємо, так.
І це правда. І це правда. Е, стосовно хвилювання, там, за погані оцінки, низьку успішність, це лише проблема дітей? Як ви думаєте? Ми трішки вже говорили на початку.
Е, ні, це так, батьки, звісно, але не тільки.
Хто хвилюється ще за це дуже сильно?
Вчителі теж. Всі учасники навчального процесу, для них це стрес і хвилювання. Вчитель думає, що я роблю не так, в чому проблема. Це його такі переживання. Дитина так само думає, що я роблю не так, чому в мене тут не виходить. І дуже допомагає, наприклад, що е, зрозуміти, що вони не самі в цьому. Ні діти, ні вчителі, ні батьки теж.
Угу.
Вони всі, ми всі разом над одним працюємо.
Ви допомагаєте і батькам, і вчителям так само, якщо звертаються за такою допомогою, так?
Да. Звісно, так. І це іноді просто навіть заспокоєння якесь е, батьків уже дуже сильну роль відіграє, дуже допомагає.
Угу, ну це круто. Батьки можуть прийти а, до вас, так, і сказати, яка в них проблема, поділитися, і ви допоможете і батькам, не лише діткам, вірно?
Так.
Так, звичайно.
Угу. Щодо того, чи можуть звертатися до вас не тільки батьки діток, які навчаються в Амадеї, наприклад, батьки з дітками, які в інших навчальних закладах навчаються. Можна до вас звернутися?
Так. Е, В нас е, табори проводяться, такі при школі, виїзні табори, і там часто беруть участь діти, які навіть, ну, в нас не навчаються, які просто десь побачили оголошення, і вони теж стають частиною цих всіх речей.
Угу.
Там теж багато психології, багато різних тренінгів, е, ну, тому так.
Тобто можна дізнаватися, так, як отримати таку психологічну допомогу в ліцеї Амадея, звертатися, телефонувати чи там зайти на інстаграм-сторінку вашу, так?
Угу. Так, слідкувати за новинами якимись, так, підписатися, і цього достатньо буде, я гадаю.
Угу. Ну, це супер. Ну, ні для кого не секрет, що психоемоційний стан людини також залежить від е, режиму дня, правильного харчування. Якщо дитина проводить більшу частину дня у школі, от в Амадеї дітки з якої години навчаються, вже приходять на навчання?
З восьмої тридцяти.
І до якої зазвичай?
Знаходяться у ліцеї вони до дев'ятнадцятої години.
Ого.
Так, а до шістнадцятої години в них уроки, а після цього вже авторські курси, додаткові заняття різні.
Угу. Ну, повний такий, знаєте, повний <laughs> робочий день, можна сказати.
Да, да.
То важливе харчування, надзвичайно важливе. От розкажіть, як дітки харчуються в ліцеї, скільки разів там на день і якими продуктами, в принципі, яким ви надаєте перевагу?
Е, так, харчування – це надзвичайно важлива тема. Наші дітки харчуються чотири рази.
Угу.
Ем, харчування в них воно розло-, розроблено з нутриціологом, це всі поживні, враховані всі поживні, е, нутрицієнти, мікроелементи, вітаміни. Тобто вони отримують досить таке дуже якісне харчування. І при цьому воно надзвичайно смачне.
Ви харчуєтесь в ліцеї Амадея?
Якось, звичайно,
<laughs> І ви також, пане Сергію,
Так. Так.
обов'язково, обов'язково, дуже смачно.
підтверджуєте, що смачно, так?
Угу.
Зазвичай є така якась тенденція дивна, що корисні дуже продукти, вони не завжди є дуже смачними.
Діти їх не люблять зазвичай, так?
Да.
Бо вони без смаку.
Вони без смаку, але наші шеф-кухарі, е, вони дуже талановито справляються з цією місією.
Угу.
І дійсно наші продукти, такі навіть самі, які не досить діти полюбляють. Тому що діти, ми ж знаємо, що діти люблять зазвичай таку їжу дуже постійно однакову і не завжди корисно,
І дуже некорисно.
Угу.
так.
<laughs> Угу.
Е, в нас дуже великий вибір, дітки можуть обирати ту їжу, яку вони хочуть їсти, але при цьому вона дуже корисна. Тобто вони мають відчувати цей вибір, їм легше стає від того, що вони самостійно зробили вибір, що вони хочуть їсти. Але ми знаємо, що це корисна їжа, яка, м, зробить тільки добре і піде їм на користь. Але от, е, на, і це при цьому з самого маленького в садочках в нас є такий урок, і у дорослих також, е, діток, е, це новий смак.
Угу.
Вони постійно куштують щось нове, якісь нові будь-що, продукти, спеції, страви, щоб вони розвивали свої смакові рецептори. Для нас це дуже важливо, щоб їх харчування не було однотипним. Тому, да, ми також приділяємо дуже багато уваги цьому.
Угу. Ну, такий стан емоційної дитини, пане Сергію, залежить від того, як вона харчується.
Так, і не тільки дитини, людини теж, це дійсно так, так дуже впливає.
<laughs> Дорослої, так? Людини. Тобто це, це дуже важливо, це впливає.
Та, це частина нашої рутини, але важливо, щоб вона була приємна.
Угу. І це супер, що приємно харчуватися в ліцеї Амадея.
Угу.
Щодо правильного режиму дня і корисних звичок, трішки вже почали про це говорити, як цьому навчити дітей? От, звичайні такі нудні уроки і лекції їм не цікаві. Які ви підходи використовуєте?
Так, дійсно, просто коли розповідають дітям, цього не можна, цього не треба, бо, бо, це зовсім не цікаво, і це, да, да, бо я так сказала, це зовсім не цікаво і не зрозуміло дітям.
Бо я так сказала.
А в нас був, пам'ятаєш, Сергій, урок нещодавно про шкідливі звички.
Угу. Так.
Це був повноцінний такий проєкт, коли ми розділили діток на три команди. Е, перша команда – це були бізнесмени, які володіли такими, е, великими корпораціями по виготовленню і продажі тютюну, алкоголю, наркотичних засобів.
Угу.
Е, їх задачею було, е, переконати, е, що це класно і потрібно це вживати, тому що, ну, тому що це і гроші, це для них важливо.
Угу.
Інша команда – це були лікарі, це були люди, які вже розуміють наслідки всього цього і займаються вже безпосередньо цими наслідками і розуміють шкоду цього всього. І третя команда – це були люди. Звичайні люди, які, ем, мали все прослухати, одних і других, і зробити потім свій вибір і винести вирок, що вони відчули, як для них це було і яку позицію займають вони. Чи все ж таки круто і класно вживати це все, чи вони більш схиляються до лікарів. І це було дуже цікавий такий урок, було дуже цікаво спостерігати за ними.
Угу.
Вони всі підготувались, були цікаві дуже
Увійшли в ролі, я так собі уявляю, так? Діти
Так, так.
обов'язково.
люблять це.
Вони навіть придумали назви своїх компаній. Вони, ну, тобто це була повноцінна така робота. Перед тим вони готувались, вони працювали з е, ві ар-окулярами, лікарі з мікроскопами, вони розбирали склад, вони, тобто це була така повноцінна і дуже велика пророблена робота.
Угу.
І, е, ті діти, які були от просто люди, е, вони в кінці сказали, що ні, все ж таки, це все цікаво було.
Здоровий глузд переміг, так?
Бізнесмени, да, це було дуже
Угу.
<laughs> Це супер.
цікаво послухати, але лікарі були більш переконливими.
Угу, угу.
І я думаю, що коли діти мають змогу проживати різні такі ситуації, різні ролі і побути в цьому процесі, це для них буде більш корисно і більш цікаво і захоплююче, ніж просто урок, коли не можна, бо не можна.
Угу.
Бо не можна, так.
А тут вони доходять самі і роблять ціле дослідження, і це вже їх рішення, це вже їх вибір.
Да.
Ну, це дуже класно, насправді.
Це їх свідомий вибір.
Ну, ще одна складова здорового способу життя – це прогулянки.
Да.
У ліцеї діти проводять повний день. Як щодо відпочинку? Чи достатньо у них відпочинку на природі, на свіжому повітрі? Є така можливість?
Так, звісно, є можливість. Я навіть сам іноді там теж люблю прогулятись по цій території чудовій, насолодитися природою, подивитись на білочок, так, які там бігають.
Така паркова зона у вас гарна, так?
Дуже круто. І це, ну, теж частина переключення. Дуже класно.
Тобто достатньо часу між уроками у дітей є, так, щоб
Так, е,
Так.
відпочити?
будь-який час, будь-яка можливість, коли можна провести урок на вулиці, ми її використовуємо. Е, навіть зараз Все, що можна бути на вулиці, дітки максимально на вулиці. В нас чудова паркова зона, там дуже гарно і влітку, і зимою. Просто казково.
Угу.
Тому так, наші дітки максимально на вулиці, як тільки є змога, так вони і на перервах на вулиці, і на уроках.
Угу. Є можливість і побігати, і в футбол пограти.
Да.
Достатньо така велика у вас це територія, це правда, це просто ну, захоплює, що в центрі міста є така, знаєте, оаза зелена, да, де
Да, да, да. Да,
Мгм.
так, такий релакс.
да.
Да, дуже раджу піти прогулятись, подивитись, як там, і на собі відчути цю заспокійливу таку атмосферу території Амадеї.
<laughs> Угу. Це, це правда, так і є. Я бачила, гуляла там, то відчула.
Да.
І на завершення вже нашої розмови, що ви порадили, або, ну, краще давайте побажали батькам, діткам, які нас зараз або слухають, або дивляться.
Мгм. Ну, я би побажав трішки себе поберегти, по- потурбуватись про себе, як діткам, так і батькам. Батькам важливо турбуватись теж про себе, піклуватися, і тоді це і дасть дітям теж спокій. Якщо батьки спокійні, діти теж. Ось так.
Угу.
А я б хотіла побажати сьогодні таке прекрасне свято, таке казкове, таке дитяче, таке прекрасне. Я б хотіла побажати всім, щоб вони відчували цю таку радість, е, ніжність, тепло в серці і задоволення від кожного дня, наскільки це можливо у наших реаліях.
Мгм.
Дякую за побажання, за таку важливу і, як кажуть, ресурсну розмову. Нагадаю, сьогодні ми говорили про те, як допомогти дитині подолати стрес під час навчання.
Дякую.
Своїми порадами та лайфхаками з нами ділилися наші гості. Це керівник медико-соціального відділу приватного ліцею «Амадея» Анастасія Ворська та керівник психологічної служби Сергій Сергєєв. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена. Любіть і цінуйте одне одного.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.